Добрий день! Сьогодні поговоримо про харчову алергію в улюбленців. Харчова алергія – це надмірна імунна реакція на харчові алергени. Найчастіше це білки. Найчастіше харчова алергія виникає в будь-якому віці, проте існують статистичні дані, що вона може виникати і віком до 1 року. Частіше це молоді собаки, зокрема порід ретривер, лабрадор, такса, бульдоги, французький та англійський, коллі, німецькі вівчарки та метиси. На моїй практиці це зазвичай саме бульдоги. Харчова алергія може проявлятися по-різному і виділяють три форми – кишкову, шкірну та змішану форми. Найчастішими харчовими алергенами є м'ясо, таке як яловичина, курятина, ягня тощо, а також риба, молочні продукти, яйця, злакові та соєві продукти. Щоб визначити, чи є у вашого улюбленця харчова алергія, найдостовірнішим методом є елімінаційна дієта. Це така дієта, за якою виключаються фактично всі джерела білків та вуглеводів і обирається лише одне джерело білка та одне джерело вуглеводу. Пропоную розглянути найпоширеніші види гіпоалергенних дієт. Це може бути натуральний раціон із одним видом білка та одним видом вуглеводів. Він зручний тим, що можна в будь-який момент замінити один білок або вуглевод на інший. Промислові дієтичні корми, спрямовані проти харчової алергії, також є різних видів. При цьому не обов'язково купувати своєму улюбленцю гіпоалергенний корм. Можна обрати будь-який корм з іншим видом білка, наприклад, олениною, кониною та навіть комахами. І ще одним видом дієтичного харчування є корм з гідролізатами білка. Його особливість полягає в тому, що імунна система не бачить молекул білка, адже вони дуже дрібні. Отже, щоб обрати якісне гіпоалергенне харчування для свого улюбленця, слід обирати не просто гіпоалергенний корм, але й корм, який відповідає фізіологічним потребам улюбленця, а також його смаковим вподобанням.